Мета посадки троянд в саду насолода розкішним цвітінням. Якщо воно не настає, значить, під час посадки або в процесі догляду здійснена помилка, причини затримки цвітіння, навіть якщо одна з потреб королеви саду не врахована. Рослина вередує, невдале місце, троянди воліють сонячне місце розташування. Посадивши їх в глухій тіні, цвітіння можна і не дочекатися. Земля під кущем повинна добре прогріватися, це стимулює утворення на щеплення нових бруньок, з яких виростають квітконосні пагони, тому досвідчені фахівці троянди не мульчують. Недавня посадка. Передчасно очікувати цвітіння в перший рік після посадки, навіть якщо воно настане, то буде слабким, іноді навіть не характерним для сорту. Краще не давати троянді цвісти, а прищіпувати бутончики, коли вони досягнуть розміру горошини. Молодому кущу спочатку слід наростити потужне коріння, плетисті рамблери не завжди цвітуть і на другий рік, за винятком випадків, коли пагони добре перезимували. Здичавіння. Зазвичай троянди прищеплюються на шипшина, якщо щеплення зроблено неякісно або при посадці не заглиблена на 5 нижче рівня ґрунту, то від підщепи може відростати поросль, якщо від неї не позбавлятися. Кущ виснажиться і щепу виродиться. Необхідно своєчасно видаляти дички на кільце. Вони відрізняються тонкими пагонами з великою кількістю шипів і дрібним листям. Як прибрати поросль шипшини? Відео: неправильне розташування батогів. Якщо не цвіте плетиста троянда, переконайтеся, що гілки закріплені на опорі правильно, спірально або похило, інакше нирки, які знаходяться вище по побіжу, виділяють речовини, що зупиняють закладку квіткових бруньок внизу стебла. Проблеми з обрізанням. Якщо на пагонах з'явилися чорні плями з червоною облямівкою, це інфекційний опік, захворювання невиліковне. Уражені гілки ніколи не зацвітуть, тому їх обрізають дощенту. Зазвичай кожен стебло закінчується квітами, якщо їх немає, це сліпий втечу з завмерла точкою зростання, який обстригають наполовину, щоб змусити галузитися і цвісти. Протягом літа видаляються зів'ялі бутони, щоб домогтися повторного цвітіння. Зав'язуються плоди, відбирають багато поживних речовин, але з правила є виняток. В кінці серпня відцвілі троянди не стрижуть, щоб не спонукати їх утворювати нові пагони. Останні процвісти не встигнуть, вимерзнуть взимку і стануть воротами для інфекції. На трирічних пагонах припиняється бутонообразоване через порушення сокоруху, їх випилюють на кільце біля самої щеплення, щоб омолодити троянду. На кореневласних екземплярах старичків зрізають на рівні ґрунту. Це стимулює зростання нових пагонів, продовжує життя троянди.
Початківцям-квітникарям варто навчитися розрізняти групи троянд, так як неправильне формування куща не дає йому цвісти. Не терплять радикальної весняної обрізки плетисті, англійські, паркові групи їм лише злегка вкорочують верхівки пагонів до першої великої нирки, решта пагони вирізаються, тільки якщо вони старі або хворі. Порушення агротехніки і надлишок, і нестача харчування можуть припинити цвітіння. Важливо знати міру. Троянду підгодовують, якщо вона потребує цього, пагони і листя дрібнішають, на них з'являються плями у червні. Липні дають азотні добрива 1-2 підгодівлі, в ідеалі навесні ґрунт під кущами присипають перепрілим кінським гноєм кращої органічної їжею для троянд, але і надлишок азоту загрожує. Рослина жирує, забуваючи про цвітіння і стаючи особливо привабливим для попелиці і різних грибків. З кінця липня азот скасовують і переходять на калійні і фосфорні добрива, золу калімагнезію, монофосфат калію. Ці речовини допомагають батогам визріти, перезимувати і зацвісти навесні. У моїй практиці були випадки, коли троянди не цвіли, зазвичай це траплялося в перший рік після посадки. Тому я не хвилювався, щоб кущі краще вкорінювалися, я підгодовувала їх гуматами в кінці серпня, поливала настоєм золи, більше нічого не використовувала. Так як добре заправляю посадкову яму мінеральними добривами і перегноєм. Як відомо, в таких випадках перші 2 роки троянди бажано не годувати, на зиму підгортаю кущі наступною сумішшю перепрілий просіяний компост або гній. Земля, пісок і зола. На другий рік зазвичай чекаю цвітіння, від якого захоплюю дух, невідкладна допомога для троянди. Якщо всі вимоги виконані, пагони здорові, але не цвітуть, виконайте наступні дії. Видаліть на кільце все кволі гілочки, що ростуть всередину або внизу куща, включаючи слепиші, залишилися нормальні пагони з олівець і товщі. Обріжте над самою добре розвиненою ниркою або листом, підгодуйте троянду гуматом калію з мікроелементами за інструкцією на упаковці. Коли з пазух листя обрізаних основних пагонів з'являться молоді паростки, оприскати троянду біостимулятором цвітіння, наприклад, бутон. Перераховані заходи спонукають королеву саду зацвісти. Правильна обрізка сліпих пагонів відео, щоб троянда цвіла, важливо забезпечити їй умови світло, харчування, догляд при необхідності рослині надають швидку допомогу у вигляді спеціальної підгодівлі і стимулюючої цвітіння обрізки.